Прогноз погоди на 3 дні. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди. Ми детально проаналізуємо період із 18 по 20 жовтня 2025 року. Загалом уся Україна переживатиме період значного похолодання та осінньої вологи, що принесе з собою невеликі та помірні дощі у більшості областей. У вищих точках Карпат очікується навіть дощ із мокрим снігом. Цей вікенд стане справжнім випробуванням на осінню стійкість, адже температура різко знизиться, а захід зіткнеться з першими заморозками. Наш детальний прогноз погоди на 3 дні підкаже, як захиститися від сильних поривів вітру та де ще можна знайти острівці осіннього комфорту. Слідкуйте за прогнозом, щоб знати, що чекатиме на Київ у ці прохолодні дні. І не пропустіть важливі поради щодо одягу наприкінці випуску. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 18 по 20 жовтня цей регіон одягається у хмарні шати. Ночі стануть відчутно холоднішими з температурою від плюс 3 до плюс 7 градусів. Денне тепло з плюс 10 плюс 15 градусів різко спаде до плюс 4 плюс 10 градусів ближче до понеділка. Очікуються помірні дощі протягом вихідних та в понеділок. Вітер буде помірним до сильного північно-західного напрямку зі швидкістю 5-12 метрів на секунду. Небо часто буде похмурим, а повітря насиченим вологою, що ідеально для затишних вечорів, але вимагає уваги до планування прогулянок. Продовжимо з півдня України. Південь збереже останнє осіннє тепло, хоча і з періодичними дощами. Нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 9 градусів. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть від плюс 11 до плюс 15 градусів, з можливим максимумом до плюс 13 градусів у неділю. Очікуються невеликі короткочасні дощі. Вітер помірний, південно-західний, 5-8 метрів на секунду. Тут ще можна дозволити собі прогулянки узбережжям, насолоджуючись м'якою осінньою атмосферою. Наступний – захід України. Захід першим відчує подих справжнього холоду. Вже 20 жовтня тут очікуються заморозки в повітрі до мінус 5 градусів, тож нічні температури знизяться до плюс 2, плюс 7 градусів. Денне тепло сягатиме лише плюс 4, плюс 14 градусів. Прогнозуються помірні та місцями сильні дощі, а в високогір'ї – мокрий сніг. Вітер буде сильним, північно-західним 5-12 метрів на секунду. Особливо небезпечні пориви до 20 метрів на секунду на Прикарпатті. Осінні подорожі цим регіоном вимагатимуть максимальної обережності та теплого одягу.
Далі схід України. Східні регіони демонструватимуть відносно стабільну, але прохолодну погоду. Нічна температура становитиме від плюс 4 до плюс 9 градусів. Вдень очікується від плюс 10 до плюс 15 градусів. Очікуються невеликі та помірні дощі, особливо в суботу та понеділок. Вітер північно-західний 5-7 метрів на секунду. Помірний. Погода sinoptik для Сходу свідчить про комфортні умови для внутрішніх справ, але не забудьте про парасольку. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області потраплять у зону впливу холодної осінньої хвилі. Нічні температури опустяться до плюс 3, плюс 8 градусів. Денні показники знизяться з плюс 15 градусів у суботу до плюс 7, плюс 10 градусів у понеділок. Очікуються невеликі та помірні дощі. Вітер північно-західний 6-9 метрів на секунду. Тут також варто бути готовим до вологої та прохолодної погоди. Київ – ніч плюс 7 градусів, день плюс 13 градусів. Хмарно, невеликий дощ ніжно освіжить повітря. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Київ шепоче прохолодним вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних вечірніх прогулянок після роботи. Загальні тенденції. Цей трьохденний період принесе в Україну справжню осінню прохолоду. Головна порада для одягу – багатошарість і захист від вітру та вологи. Особливо це стосується заходу, де прогнозуються перші заморозки. Погода на тиждень і погода на 10 днів для країни загалом вказує на продовження цієї прохолодньої тенденції. Для подорожей обирайте південь у неділю, де ще збережеться відносне тепло. В інших регіонах плануйте активності в приміщенні. Небо часто буде одягатися у сірі і ніжні хмари, а дощ співатиме тиху осінню колискову. Зберігайте тепло і гарний настрій.